День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, в ній є бар, понизу диван прикрашен декоративною планкою ем де еф. І до комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В великій бильці є велика ніша для зберігання білизни. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Також ще один короб є під посадочним місцем. Принцип розкладки дивану – єврокнижка. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення диваном – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!